Завжди приємно повертатися на рибалку в улюблені місця, а вдвічі приємніше, коли там ще клює риба. Позаду мене пейзаж Дністра, і ось зараз саме так виглядає його берег. Я приїхав і, чесно, був шокований, трава просто по пояс. Будемо сьогодні рибалити в такому лісі, будемо шукати підхід до риби, спробуємо половити підлящиків, плотву, замішати смаколики, оскільки вже літо, можна рибці зробити гарну калорійну прикормку. Тому будемо розпочинати нашу рибалочку. З вами, як завжди, Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. І ми розпочинаємо. В нас вже середина літа, а це означає, що для рибки можна приготувати щось таке дійсно по-справжньому смачне, калорійне. І от на сьогоднішню рибалку вибрав прикормочку лящ і коріандр ваніль. Це базова сипуха, яку я використовую завжди. 1 кілограмчик ляща засипаємо. Коріандр ваніль, такий трошки темніший, також 1 кілограм. Прикормка майже такого одного тону. І з попередньої рибалки в мене залишилось трошки тут прикормки плітка XXL. Також засипаємо ще її. І весь цей склад я буду замішувати на гороховий. Горох зварений в мене тут пюре. Тут можна побачити, є ще такі трошки грубші частинки. Зварений в пюре, замішаний на кукурудзяній муці. Така у нас виходить гарна калорійна добавка. Але спочатку прикормочку потрібно зробити однорідну, змішуємо між собою і вже потім додаємо горох. Так, прямо висипаю в прикормочку це все. Зараз шуруповертом буду розбивати його. Маю замішати таку однорідну суміш. Якщо немає шуруповерту, навіть це ще краще зробити за допомогою сита. Аналогічно розбиваєте горох сухою прикормкою, перебиваєте через сито, бажано там 4 мм.
І тоді вже починаємо зволожувати. Зволожуємо, друзі, дуже обережно, тому що горох дає вже вологість прикорму. І тут дуже і дуже таки легко його перезволожити. Так, розбиваємо горошок і тоді даємо водичку. Так, суміш у нас вийшла така однорідна, де-не-де є такі грудки гороху невеличкі. І заливаємо це все ліквідом. Так, лосось полуниця. Солоденький ароматний ліквід, думаю, для Дністра буде самий раз. І додаємо його в водичку. Так, заливаю його так нормально. У мене багато його не було вже. Перемішуємо його і даємо в прикорм. В результаті в нас виходить дуже класна така прикормочка. Майже не видно, що тут є горох. Дуже така гарна фракція, рівномірна, класна. Ну і дуже-дуже ароматна. Даємо прикормці, як завжди, трошечки настоятися і будемо починати рибалку. Ось так, друзі, я розмістився, поклав зонт, все, що нам потрібно. Дивіться, яка в нас краса, садочок. І зараз будемо шукати великих і гарних трофейних дністровських лящів. Сховалися за таким зонтом від того палючого сонця. Прикормочка вже наша настоялася, така як потрібно. Подивіться, яка вона апетитна і така рівномірна фракція. Розпочнемо зараз пошук рибки. По класиці промаркеримося, подивимося, що в нас тут робиться на дні, що помінялося. І закормимося. Іншим вудилищем будемо шукати рибку таким пошуковим методом. Так, тут в мене є кліпси, як завжди.
Розкліпсовуємось, шукаємо, на нашу думку, перспективні місця, хоча не завжди вони є з рибою, проте їх перевіряти також потрібно. Будемо зараз розбиратися. На кожній рибалці саме головне — це знайти ключик до тої рибки. Власне, зараз чим ми і будемо займатися. Швиденько знайшли перехід. У нас буквально 39 обертів котушки. Досить така близька, комфортна дистанція. Зараз ми її швиденько загодуємо і поставимо зразу туди нашу оснастку з повідцем. А іншим вудилищем попробуємо рибку ще пошукати. Думаю, годівничок таких гарних, смачних 10 в точку ми положимо. І далі будемо продовжувати пошук рибки. Глибина у нас, напевно, що більше 7 метрів. Бачу, годівничка так доволі довго опускається. Годівниця 50 грам, великої кормоємкості, плюс сам корм. Бачу, що вона довго падає. Ну нічого, зараз трошки попрацюємо і будемо підбирати підхід до риби. Так, дуже швидко у нас відреагувала рибка. Опа, дивіться, перший у нас такий підлящик. Буквально секунд 30 пройшло. І вже перший є. Так, ще одна доволі таки непогана плотва. Ух ти, треба таку вже підсаком брати. Таку вже треба брати підсаком. Але поводочок витримав. Ух. Тихесенько, тихесенько. Дивіться, яка вже. Це вже доволі непоганий розмір.
Получилося в нас вже трохи розібратися з рибою. Другого фідера я навіть не закидав. Після того, як зробив закорм, відразу пішли клювання з точки. Почалося з невеличких підлящиків, потім пішла плотва, декілька було таких гарних плотиць. І, в принципі, в темпі можна досить таки непогано зараз половити плотву, того що після кожного закиду відразу є клюваки. Сталася в мене щойно одна прикрість. На бровці, там є ракушка, я зачепив і відірвав свій монтаж. Годівничка, Богу дякувати, залишилася. Відірвався фідергам. Зараз хотів би показати, який монтаж я використовую більш детально. Так, дістанемо, тут в мене є готові фідергами. Ось такий короткий є, поставимо довший. Довший фідергам буде дещо краще гасити нам ривочки. Використовую м'який фідергам, софт. Так, ось так він гарно розтягується. І зараз ми будемо його сюди прив'язувати. На основний шнур я ставлю ось таку застібку. Вільно вона собі тут гуляє. Годівничка. Ставлю такий стопор для того, щоб застібка не розбивала вузол. І прив'язуємо сюди наш фідергам. Любим зручним для вас вузлом, головне, щоб він був надійним. Зараз перев'яжемося і продовжимо. Спочатку я впирався в підлящика, ставив постійно об'ємну насадку з черв'яка, але риба потрошки цю насадку об'їдала і в результаті клювала все одно плотва. Но ставиш опариша, опариша з пінкою, і тут зразу йдуть такі хороші, гарні клюваки. Так, зав'язуємо, і ще нам потрібно зв'язати повідець. Для ловлі плотви потрібні довгі повідці. Я постійно про це наголошую, тому що плотва – це така риба, яка харчується в товщі. Для неї краще, коли наживка падає. Так, легенько змочуємо і затягуємо. Все, прив'язали. Ось так у нас виглядає оснастка. Якраз фідергамчик впирається в цю бусинку і от відводить свого роду від годівнички. Такий монтаж доволі рідко путається і ним досить зручно ловити. Далі нам потрібно зв'язати повідець. Так як я говорив, повідець потрібно зв'язати довгий. Буду використовувати ось таку 0,11 жилку. Спочатку прив'яжемо гачок.
Вибрав ось такі гачки для сьогоднішньої рибалки. Це у нас дуже нагадує гачок Maver Katana. Зокрема, серія називається Katana. Хороші гачки, всім рекомендую. Зокрема, Maver. До речі, оце перший раз взяв ці гачки на сьогоднішню рибалку від Брейна. І загалом також досить непогано себе показують. Так, зав'язуємо. Використовую такий гачков'яз. Дуже зручно в'язати гачки, особливо які з лопаткою, які не мають вушка. Та загалом будь-які гачки дуже швидко. Все потрібно змочувати, щоб жилка не перепалювалася при затягуванні. Так, підтягнули і маленький кінчик. Загалом, друзі, я всім рекомендую в'язати повідці вдома, тому що на рибалці це забирає багато часу. Так, ось приблизно такий повідець, сантиметрів 90 плюс-мінус ми зав'яжемо. Так, і петлев'яз. Робимо легенько петельку, затягуємо. І все, друзі, все готово. Також підрізаємо декілька міліметрів і ось такий монтаж у нас виходить. Переселяємо петля в петлю в наш фідергам і можна буде вже ставити наживку. Поставимо зараз, напевно, опариша, декілька піночок. Думаю, що платичка зразу буде відкликатися. Так, бачу, вже трохи підсохла наша прикормка зверху, потрібно буде її дозволожити. Гачки, друзі, потрібно змінювати доволі часто, тому що опариш дуже сильно їх тупить. Так, загалом все можна закидати. Погода у нас сьогодні просто штіль. Так. Трошки так за парасолі, не дуже зручно, але сонце сьогодні палюче таке, що сидіти нереально. Так, годівничка падає у нас. В точці лову десь близько 7 метрів. Можна навіть поставити якусь важчу. У мене стоїть зараз, здається, 40 грам. Можна поставити важче, щоб вона трошки швидше падала. Помітив ще сьогодні, що були клюваки навіть в пів води. Ще коли годівниця не долітала до дна, вже щось підсмикло. Так от маємо вже якісь покльовочки. Так.
Є. Було якихось два таких невеличких підгина і зробив маленьку протяжечку. Плотва дуже любить оці протяжки. Так, щось не дуже велике. Ух, в самому березі відчепилася. Невеличка якась плотва. Трохи пожувала нам нашого опариша. Обов'язково треба поставити свіженького і повторити. Риба в точці є, стоїть доволі непогано. Думаю, що в другій половині дня є всі шанси спіймати якогось підлящика. Зараз я постійно докидаю і животину, і прикорм в точку лову. Зранку в нас були підлящики, неодноразово був поводок весь в соплях. То думаю, що з обіду мали би ще бути і лящі. Ну, може, і такі гарні підлящики. Лящі це вже було б дуже шикарно. Але бачу, що більше шансів спіймати гарну плотву і якихось хороших підлящиків. Водичка у нас підноситься. Бачу, що траву трохи цю притопило вже. Це може також повпливати на кльов риби. Так, є в нас якась трошечки крупніша рибка. Ух ти. Напевно, що гарна плотва. Так, дійсно, друзі, це вже така трошечки більша. Дивіться. Буквально наступний закид зразу. Ну, риба така вже більше, як в долоню. І ловити її одне задоволення. Два опариші і є. Почався в нас нарешті такий вітерець легенький, хоч трохи освіжає, а то спека, друзі, неймовірна. Викинув я вже десь більшу половину прикормки, зараз я собі ще трошечки досиплю. Дуже зручно зберігати прикормку у відрі, вона не висихає, тому що сьогодні на такому сонці палючому Прикормочка сохне дуже швидко, доводиться по декілька разів дозволожувати. І зараз в цей корм я хочу підрізати собі хробака, підготував, і також опариша. Зараз ми це все швиденько зробимо, закормимо. Думаю, що треба все-таки боротися за крупну рибу, старатися підтягнути щось хороше, того що ловити в темпі плотву, хоч і непогано, але не дуже цікаво. Хочеться все-таки спіймати якусь велику гарну рибку. Зараз ми тут підріжемо хробака, підріжемо опариша, закормимося гарно і будемо чекати. Трошки животини додамо. Так, і опариша також половинку. Спробуємо зараз загодуватися. Думаю, годівничок 5 з животиною, 5 без. Такий докорм посередині рибалки. Того, що тая плотва, в мене таке враження, що вона там вимила вже просто все. Хоч і непогано клює, але, друзі, не та рибка, за якою ми сюди приїхали, яку б ми хотіли половити. Так, нашу животину в корм. Зараз гарненько перемішаємо і такими пробочками будемо додавати хробачок, опарики, смакота.
Так, ось така у нас плотва після докорму. Все-таки животина в точці робить свою роботу. Подивіться, який гарний розмір. Така гарна рибка. Так, біжи, біжи, біжи в садочок. Оп, дивіться. Супер. Після докорму розмір риби підріс. Так, наступний закид. І зразу ще одна гарна клювака і ще одна хороша рибка. Ух ти, яка плотва. Це вже такі непогані, непогані рибки. Поки що після докорму підлящики до нас так і не приплили. Хоча скажу вам, що на початку рибалки декілька сопливих в нас було. Підрізав животинки, поставив коротенький поводочок, провірив, рибки нема. Відкликається тільки плотва. І от коли годівниця падає ще десь там в товщі, поводок короткий, я бачу, що вже є ударчики. Є ударчики рибки. Тому вирішив нічого не вигадувати. Поки клює плотва, будемо ловити плотву. А потім поставимо повідець, можливо, спробуємо ще й підлящика. Якщо рибка гарно відкликається і після докорму розмір її трошки підріс, якщо в нас там були такі в ладоньку плотвички частіше, то після закорму почалися попадатися такі вже гарні плотиці і, відповідно, гарно вони клюють.
Оп. І є якась рибка. Буквально в закид, друзі. І щось підтискає, піджимає. Так. Що там у нас? Друзі, плотва. Плюс-мінус. Трошечки менше, як попередні, але все ж таки за ладоню і досить приємно. Поставимо зараз замість пінки і опариша три опариша і подивимося, як риба на це відреагує. Скажу вам чесно, що дуже часто помічав, як змінюєш наживку, змінюється реакція риби. Ловиш на пінку з опаришем, рибка клює систематично там 40-50 секунд після того, як годівничка падає на дно. Ставиш щось цікавіше, там пару опаришів або кардинально іншу наживку іншої форми, і риба набагато швидше відкликається. Багато хто говорить, що риба може привикати до тої наживки. Так, от годівничка на дні. Чекаємо, поки впаде наш повідець. Я навіть роблю такі легенькі-легенькі протяжечки, тоді навіть краще видно клюваку. Ух, і підтискає в березі. Так. Трошечки більше, як попередня. Радують нас сьогодні рибки своєю активністю. Гарний такий розмір. Була в нас тут попередня рибалка, то рибка була значно дрібніша. Ну а зараз розмір такий непоганий вже. Таку вже приємно ловити. Так, ще одна клювака. О! І, друзі, окунь. Притихла в нас вже плотва. На кінець рибалки влетів окунчик. Вдалося нам сьогодні непогано половити плотву. Цілий день ховався від того пекучого сонця і намагався зловити підлящика. Але плотва зруйнувала всі наші плани.
Зранку були надії, що буде в улові підлящик, того що декілька сопливих ми зловили. Цілу рибалку були соплі на повідцю, що сигналізує про те, що є підлящик в точці. Але чомусь клювати він нас не хотів. Ні на хробака, ні на опариша. Цільової такої рибки, як підлящик, в нас не було. Загалом в обід я докормився, гарно догодувався, підрізав животини, і це збільшило нам розмір плотви. Дуже гарні плотиці клювали, там порядка 200 грам. Скажу чесно, вам приємно таку ловити і навіть не соромно з такою сфотографуватися. Тому зараз будемо дивитися, що я там наловив, і підбивати підсумки нашої рибалки. Ось такий доволі непоганий улов у нас сьогодні получився. Є в нас тут як і підлящики, так і багато гарної плотви. Замішував я на сьогоднішню рибалку прикорм зі ставкою все-таки на підлящика, додавав горох. В складі в нас був лящ, плотва XXL, а також універсальна прикормочка коріандр ваніль. Загалом, друзі, думаю, якби зробили ми ставку на плотву і почали зразу з довгого повідця, то можна було би наловити набагато більше. Але всю рибалку я до обіду все-таки намагався зловити якогось гарного підлящика. Тим не менше, рибалкою задоволений, хоч і видалася вона дуже трудовою. Спека просто нереальна, але ми, друзі, все-таки з уловом. Зараз зробимо декілька фото і будемо відпускати нашу рибку. Ось така рибалочка в нас вийшла. Кому сподобалося дане відео, обов'язково ставте пальці вверх, не забувайте підтримувати україномовний контент. Також, кого зацікавила наша прикормка, то знайти її можна завжди на нашому сайті anvifishing.com.ua, а також купити у магазинах наших партнерів на заході України. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!